Приїхали в велосадибу, який колишній колгосп перероблений в велосипедну садибу. Зараз подивимося, що це таке.
Трошки спізнились.
Доброго дня.
Добрий день. Це ірокез, він просто гавкає. Та, він дуже любить публіку, крім дітей. Дітей не любить. Вважає їх конкуренцією, всіх інших любить. Особливо бородатих чоловіків любить.
У нас таких є.
<laughs> Дуже добре. Ну і він сподівається, що вони їх будуть гладити. <laughs> У нас на другому поверсі велосадиба, то, що я називаю велосадиба, тому що ми самі супроводжуємо велотури, велогрупи німецькомовні, правда, з нашими туристами я не дуже працюю, не вмію, це не моя цільова група. Можна, воно да, воно можна тепер сісти і це покачати. І воно якось до тросика тут буде от, прикручено, і так буде йти на вулицю до того літнього душу. Оце така атракція для туристів.
Зараз можна буде помитися.
І воно зараз має накачати воду, чи що?
Ну, воно, поки крутиш, та, воно ніби оця, мотор включається і
Давай, давай.
качає воду з землі. Bringst du mir das Handy bitte? Auf dem Tisch, nein, da. Австрієць написав: отак подорожуєш все життя по всьому світу, а особливо знайдеш у Дубриничах. І так приємно стало.
Поїхали.
Mama chick is not hot. I don't wanna eat this English box. Second place in my ass.
Четвертий день подорожі сьогодні. Ми тільки що зустрічалися з Максом Адаменко, який місцевий провідник з Мукачева. Сьогодні в нас ще будуть студенти з Індії в Ужгороді. Буде наша прес-конференція і презентація.
Туристичний проект «Ukraїner» вирушив в експедицію Україною. Одна із перших точок – Закарпаття. Мета медіапроекту, який об'єднав творчих людей – сприяти розвитку внутрішнього туризму, пізнавати Україну та шляхом досліджень зрозуміти і сформулювати те, ким власне є українці.
Наші партнери – це теж наші учасники подорожі, бо ми просто знайшли один одного і якось так все просто склалося. В багатьох була вже ця ідея, І ну, дуже дивно, що ще ніхто цього не зробив. Також ми зустрінемося з нашою файтою, чуваки КВНщики, які зробили, напевно, найбільш відомий мультик за останні 20 років український. Що, ви тут все робите, да?
Да, ну, хочете випити? <laughs> Ми наливаємо безкоштовно, чесно, без питань.
Та ще рано.
Ти задумався.
Та ні, да. У нас
Така пауза лайтова була, ти задумався.
Да, я завжди я готовий, готовий.
Це те, про що ми кажемо, що треба типу звертати увагу на деталі на мультику завжди, тому що це прихований гумор. Я Серий, Пашка, а я Мікі, ми, коротше, ми з Закарпаття.
Давай виговори це, як це називається.
Ukraine, по-моєму, так, ні? Правильно я сказав?
Ukrainer.
Ukraїner, Ukraїner, Ukrainer. No, фруншус.
Поняв ти? English. Это просто.
Привіт, Ukraїner. <laughs> Привіт, Ukraїner, я Серий.
А я Мікі, ми це, короче, ми із Закарпаття.
Да, Закарпаття. Пс. That's all. Фаву.
Ти мов на себе перетягнути, ти в рясі такий стоїш. Давай потремся носиками, може, в раз.
Go. Ми робити щось.